Чому деякі люди обманюють інших?
Тому що вони хочуть те ж саме, те, що й вони.
Скажи чесно, ти колись обманювала? А тебе обманювали? Хто?
Подруга.
Яким чином?
Вона хотіла у мене забрати колечко.
Розкажи про це.
Вона хотіла забрати у мене колечко, що воно дуже красиве.
Як вона тебе обманювала?
Що в неї теж є колечко.
І що потім?
Вона обманула мене, що вона мені його подарить. А сама у мене забрала. А я розказала виховательці та садіку.
Ти обманював колись когось?
Ні.
А тебе?
Мене? Да.
Можеш пригадати, хто тебе обманював?
Вона відманила Коля Заєць.
Яким чином?
Він у нас в садочку, і він мене обманює завжди.
Як він тебе обманює, розкажи.
Бо я хотів ним ігрушки пограти, потім він мені хотів на минутку хотів, на минутку хотів, щоб я йому дав, а він, а він, він мене обманув.
І хто частіше, діти обманюють чи дорослі?
Діти.
Чому?
Тому що вони так люблять сильно ігрушки.
Думаю, що щось не переділили. Буває таке. Вчора кіно страшно дивилась про гномів. Там. Це там були кам'яні великани. Вони, мабуть, щось не поділили там.
І один одного обманювали?
М, да.
А бувало таке, що тобі довелось когось обманути?
М-м.
А тебе обманювали?
Обманювали, було таке.
А пригадай і розкажи про цей випадок.
Ну, брат Рома мою маму вообще-то всегда почти обманює.
Яким чином?
Мене він дразне точно. А так, ну, це моя мама каже, що він обманює її. А яким чином, я не знаю.
Більш тебе ніхто не обманює.
Мене не обманює ніхто почти, крім братика. Живе він не зо мною, старший.
Може, він з тобою жартує?
Ні.
Бо хочуть пошутити.
Скажи чесно, когось обманювала?
Ні.
Молодець. А тебе?
Обманювали
Хто?
мої подружки.
Яким чином, розкажи?
Ну, вони казали, що у них вдома є подружки. А у них вдома не було подружок. Потому что они хотят того, чего другие не хотят.
А бувало таке, що ти обманював когось?
Б- бывало.
Можеш розповісти?
Кой зайца. Лазних обманывала.
А навіщо?
А этого я не знаю. Вони хочуть обманути, у них така сама є.
Ти когось обманював?
Ні.
А тебе хтось обманював?
Ні.
Як думаєш, дорослі найчастіше обманюють чи діти?
Досі.
Чому вони один одного обманюють?
Не знаю. Нікого не обманювала.
А тебе обманюють?
Ні.
Жодного разу такого не було?
Ні.
А взагалі, як думаєш, хто найчастіше обманює, діти чи дорослі?
Не дорослі і не діти.
Яким чином вони обманюють?
Якщо хтось обманює, тоді треба сразу сказати.